Херсонщина — це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам якісь хороші новини, бо вони ж є з Херсонщини, правда?
Так, дійсно є, і Херсонщина починає радувати знову і знову піднімається дух і настрій, згідно офіційних навіть даних, те, що ми просуваємось на північному напрямку фронту Херсонщини з боку Кривого Рогу, і те, що вчора облетіло всю мережу інтернет, як наші військові проїжджають Кавун, да, такий пам'ятник Кавуну, і це якраз Осокорівка, і рухаємось далі в бік Золотої Балки. З'являлася інформація навіть, що і Золота Балка знаходиться під нашим контролем, починаємо рухатись далі, але, на превеликий жаль, офіційної інформації ще немає, ми її чекаємо, чекаємо, і вона нам, знаєте, це як, ну, наша радість. І ми маємо значні успіхи якраз на північному фронті, просування в бік саме Нової Каховки, Берислава. Ну, Нова Каховка на лівому, на правому березі, ой, на лівому березі Дніпра, ну, Берислав на правому, тобто через Дніпро в бік Берислава просуваємось все ближче і ближче. Фактично, ось це угрупування військ рашистів північне, яке з однієї сторони обмежується Дніпром, а з іншою річкою Інгулець. Це якраз напрямок зараз потужно рухається, і наші Збройні сили мають там значний успіх. Ну і разом з тим послідовно вже знищуються і польові, і тилові склади окупантів. Знову таки приземлили ще один гелікоптер рашистів. Да. І це послідовне просування, послідовна деокупація Херсонської області. І якраз ми тримаємо кулаки для того, щоб наші Збройні сили, просуваючись, змогли закріпитися, тому що і командування просить не коментувати наперед звільнення населених пунктів, а тільки ті, які подаються вже офіційно, офіційно подаються після того, коли наші Збройні сили зайшли, доволі потужно укріпилися, і вже не може бути розмови про те, щоб окупанти змогли назад нас відтіснити. Тому чекаємо офіційних повідомлень, чекаємо тих населених пунктів, які будуть вже впевнено під контролем Збройних сил України.
Ми також чекаємо і будемо раді сповістити про це в наших етерах. Хоча розуміємо, що разом з тим, коли буде радість з того приводу, що ці населені пункти будуть звільнені, будемо розуміти, що також відкриються для нас ті страшні злочини, які чинять окупанти з нашими людьми. І, власне, якщо щодо того, як вони мордують наших людей, зараз окупанти ускладнили виїзд з Херсонщини, ввели якісь там обмеження. Що це за обмеження і чому стримують людей? Кого стримують, власне?
Так, ще напередодні ось цього псевдодійства, яке проводили окупанти під назвою референдум, окупанти заборонили виїзд чоловікам віком від 18 до 35 років, не пояснюючи причини. Тоді ми всі пам'ятаємо, був звірський обстріл якраз цивільної колони людей, яка рухалась з боку пункту пропуску, і ми бачили там велику кількість і жертв, і поранених. І фактично цим дійством окупанти заблокували виїзд на певний час. І ось тепер вже з 1 жовтня окупанти вимагають, а це випало на вихідні, окупанти почали вимагати, вони про це попереджали, але ніяких роз'яснювальних матеріалів не давали, що тепер для виїзду необхідний спеціальний дозвіл, спеціальний дозвіл і для перевізників, спеціальний дозвіл і для тих, хто виїжджає. Що це означає, ніхто не розуміє, тому на зараз в пункті пропуску зібралося більше ніж 1500 автомобілів. На зараз виїзд заблокований, люди не розуміють, який дозвіл треба їм отримати. Черги шалені, люди роз'їхались по ближайшим селам для того, щоб мати змогу десь хоча б елементарний побут налагодити, і чекають фактично сьогоднішнього дня, понеділка, для того, щоб подати відповідні документи. Відповідні документи подаються електронкою, згідно того, що кажуть окупанти, але мобільного зв'язку, де й навіть інтернету просто фактично немає. Як подавати, ніхто не розуміє. Що робити тим людям, хто вже в пункті пропуску, ніхто не розуміє. Тобто ситуація на сьогоднішній день з виїздом, можна сказати одним словом, вона заблокована, заблокована, і коли розблокується, взагалі не зрозуміло. І разом з тим окупанти на вихідних посилили подомовий обхід з виявленням чоловіків якраз знов-таки віком від 18 до 35 років. Про мобілізацію поки що розговорів немає, розмов немає, але все ж таки є чіткий подомовий обхід з визначенням чоловіків. Тобто, я так розумію, іде якась тривала підготовка. І з огляду на заяви з Російської Федерації, то мене там бентежить те, що Збройні сили тепер областей, да, і там отих квазіреспублік підпорядковуються Збройним силам Російської Федерації, чи входять їх в склад. У нас що за Збройні сили там Херсонської області, що там вони понапридумували? Це, можливо, той нікчемний указ, який видав Сальдо про добровольчі загони, так вони їх не формували і взагалі ніхто туди не вступав і вступати не буде. Тобто щось відбувається, щось окупанти там собі мають на меті, можливо, вони будуть збирати людей і чоловіків для того, щоб Використовувати їх як живий щит для себе. Я іншого пояснення не маю, тому що якщо роздати нашим людям зброю, то вони точно використають їх не проти збройних сил окупантів, а не проти збройних сил України, а проти самих окупантів.